Вітаю, майбутні королі YouTube! Сьогодні ми розберемо 9 помилок, які можуть закопати ваш контент ще до того, як ви наберете свою першу 1000 переглядів. За останні 5 років роботи YouTube-продюсером я бачив ці помилки у всіх початківців і деякі навіть у досвідчених експертів. Перша помилка – розсилка відео друзям, родичам і тітці Олі за тебе. Ви зняли свій перший ролик, пишаєтесь ним як режисер аватару і відразу в атаку. Мамо, тату, брате, підпишіться, подивіться та лайкніть. А що роблять рідні? Так, з любові до вас вони заходять, клікають, лайкають, бурмочуть гарно і тікають через 5 секунд. Бо борщ кипить, а тітка Оля взагалі зайшла, відразу лайк поставила і вийшла, бо в неї часу немає, вона на роботі. І ви радієте, перші 10 переглядів. Але давайте подивимося, що бачить YouTube. Алгоритм аналізує 10 переглядів, утримання 5 секунд. Це що, трейлер до фільму жахів, який ніхто не додивився, і ховає ваше відео у цифровий десь підвал, де його не знайде навіть Google. Чому, запитаєте ви? Ці дружні перегляди, вони псують статистику, утримання – ключовий показник для YouTube. Короткі сесії кричать, контент не чіпляє, а якщо ви ще просите підпишись, друзі підписуються, але більше не повертаються, і це ще один мінус для активності каналу. Я провів вже купу консультацій і майже завжди бачу, як новачки просувають так свої ролики. 50 переглядів від рідні, 40 від ваших друзів, результат YouTube викреслює їх з рекомендацій, бо друзі не аудиторія, а тихі саботажники в очах алгоритму. Тому забудьте про ці прохання взагалі. Довіряйте YouTube, нехай алгоритм сам знайде, кому ваш контент цікавий. Так, спочатку це буде повільно, але це будуть реальні люди, а не борщові фани. Друга помилка – відсутність стратегії та ніші. Ви знімаєте відео ніби художник у творчому хаосі. Сьогодні про подорожі до Туреччини, завтра про те, як полагодили кран у ванні, а в суботу розпаковка чайника з AliExpress. І що в підсумку? Ваш канал – це як супермаркет усього нічого. Тут є котики, рецепти борщу, а між ними роздуми про сенс життя. Глядач заходить і думає, про що це взагалі, хто цей чувак? А тепер уявіть себе на їхньому місці. Ви підписались би на такий канал? Я думаю, точно ні. Без чіткої теми і контент-плану ви як таксист без GPS у незнайомому місці. Крутите кермо, але куди їдете – загадка. Алгоритми YouTube обожнюють порядок і консистентність, бо їм треба знати, кому вас рекомендувати. Якщо ви про все на світі, то ви ні для кого. Глядачі теж не дурні, вони хочуть знати, що від вас чекати.
Тому сідайте, беріть каву і вирішуйте, про що ваш канал. Виберіть всього одну, максимум дві теми. Я б радив для початку вибрати те, що ви любите робити і на що готові витрачати час. Тому що просто знімати щось, бо зараз на хайпі, це рух в нікуди. Через місяць ви просто зіллєтесь, тому що це вам не подобається. Проведіть аналіз своєї тематики. Як це просто зробити, я ось розповів уже в цьому відео. Далі складіть контент-план хоча б на перші 5 відео і починайте знімати. Якщо у вас з цим проблема, раджу вам пройти мій семиденний практикум «Нейромитець», за допомогою якої ви закриєте всі ці питання: що знімати, як знімати, як монтувати та багато-багато інших. Посилання в описі під відео. Третя, мабуть, більше не помилка, а біда – це накрутка підписників і переглядів. Ви сидите і мрієте: о, куплю 1000 підписників за 300 гривень на якомусь мутному сайті, і завтра я новий містер Біст. Але давайте розберемо, що відбувається насправді. Ці підписники – це або боти, які відвалюються через тиждень, як осіннє листя з дерева, або мертві акаунти, які не те, що відео не дивляться, а взагалі не пам'ятають, що таке YouTube. Уявіть, у вас гордо красується цифра 1000 підписників, але перегляди жалюгідні, а лайків взагалі немає. Алгоритм YouTube не дурень. Він одразу бачить, що тут щось нечисто. Це або шахрайство, або контент-план настільки нудний, що його не дивляться навіть боти. І що він робить? Він знову записує ваш канал десь подалі в цифровому контенті, якого знову не знайде навіть Google. І не думайте навіть, що трошки накручу і потім нормально, нормально піде. Алгоритм такого не пробачає, таких фокусів. Він може просто перестати просувати ваш канал назавжди. І я бачив декілька випадків, коли люди накручували 900 підписників, щоб там до своїх 100 реальних підписників, щоб похвалитися 1000 підписників, або 100 підписників, щоб набрати 1000. І через місяць половина їх відвалювалась, а друга половина мовчить, бо це просто мертві душі. Результат: канал у стагнації, перегляди падають, а ви сидите і гуглите, чому мій YouTube канал не набирає переглядів. Рішення просте, але вимагає терпіння. Ростіть органічно, створюйте контент, який сам притягує людей. І не використовуйте ось ці чарівні сервіси з обіцянками живих підписників, які ніколи не відпишуться. Давайте цінність, цікаві ідеї, якісну подачу, емоції. Так, це довше, але це як будувати будинок на фундаменті, а не на піску. Четверта помилка стосується слабких обкладинок та заголовків. Ви вкладаєте всю душу в зйомку, в монтаж, а потім за 5 хвилин десь в Canva чи в Paint монтуєте обкладинку і пишете заголовок «Моє перше відео».
Серйозно? Глядач обирає за 1,5 секунди. Якщо картинка не чіпляє, а заголовок не інтригує, ви в прольоті, як літак з одним крилом. Обкладинка – це перше, що бачить людина, а ви робите це на відчепись. І дослідження кажуть, що у людей на Netflix є 1/8 секунди на вибір відео чи фільму. В YouTube, де конкуренція ще більша, це всього 1,5 секунди. І я бачив канали, де автори витрачають 10 годин на зйомку і всього 5-10 хвилин на обкладинку. Результат 20 переглядів і сльози в подушку. І знову, чому мій YouTube канал ніхто не дивиться. Що робити, я також розповів ось в цьому відео, тому продумайте обкладинки, заголовки ще перед тим, як почати знімати відео. На YouTube перемагають не найкращі ролики, а ті, хто вміє продати себе з першого погляду. П'ята проблема – нудний старт відео. У вас є всього 10 секунд, щоб зачепити глядача, а ви починаєте. Привіт, я Петя, мій канал, про це, про це, сьогодні будемо говорити, тра-ля-ля. Забудьте про довгі інтро чи пафосні заставки. Це як титри перед фільмами, які ніхто не дивиться і всі промотують. Одразу до суті. Обіцяли 5 секретів успіху, давайте з перших кадрів, а не розказуйте, хто ви такий, інакше аналітика покаже хокейну клюшку, коли 80% тікають на 15 секунді, бо чекали золото, а отримали те, що отримали. І я бачив ролики, де автори витрачають 30 секунд на вітання і втрачають усіх, окрім мами. Представляйтесь, коли глядач уже ваш, а не коли він однією ногою за дверима. Дослідження кажуть, що перші 10-15 секунд вирішують, чи відео залетить, чи ні, тому що YouTube не пробачає нудьги на старті. Шоста помилка – ігнор аналітики та аудиторії. Ви зняли ролик, кинули в ефір і чекаєте, як принцеса в башні, що перегляди самі прискачуть на білому коні. Але чому люди йдуть на 20-й секунді? Які формати коментують? Звідки підписники? YouTube студія – ваш компас, а не нудний якийсь там калькулятор старесенький, який припав пилюкою. Тому вмикайте YouTube студію, слухайте і дивіться, що цікаво глядачам. Це ваш ключ до успіху. Сьома помилка – копіювання топів. Ви бачите, як мільйонник робить 7-хвилинний вступ про своє дитинство і думаєте, о, я також так хочу. Але в нього армія фанатів, готових слухати навіть про його сніданок, а у вас 3 перехожих і кіт. А ви берете їхні поради, знімайте що завгодно, не враховуючи, що Вони росли в золоті часи YouTube, коли конкуренція була як на сільському базарі в понеділок, і їхній успіх – це часто удача, старі алгоритми чи продюсери за кадром. Копіювати – це як вдягнути чужий костюм, виглядає дорого, але на вас висить як мішок. Я також бачив, як новачки повторювали усе за зірками і тонули, бо не мали своєї фішки. Будьте собою, шукайте свою унікальність. Ваш голос, стиль, ідея – тільки так ви виростете з клону в оригінал, якого YouTube помітить. Восьма помилка – перфекціонізм або пофігізм із якістю. Одні новачки поводяться як студенти перед іспитом: не почну, поки не куплю камеру за 1000 баксів, світло не виставлю як у Голлівуді і мікрофон як у поп-зірки. Рік готуються, мріють про ідеал і так і не стартують, бо ще не готові. Інші йдуть в протилежному напрямку. Знімають з камерою 0,3 мегапікселі, звук ніби з каналізації, картинка трясеться, як під час землетрусу, а світло таке, що їхнє обличчя темна пляма. Глядач дивиться і думає, це що, хорор чи влог? Обидва підходи – це провал, але з різних причин. Перфекціоністи втрачають час. Поки ви чекаєте ідеальних умов, хтось із звичайним телефоном знімає і набирає свої перші тисячі переглядів та підписників. До речі, якщо ви все ще вагаєтесь, яке обладнання купити, в мене є список обладнання не за всі гроші світу, яке використовую я чи колись користувався. Скачати можете в моєму телеграм, посилання в описі. Запам'ятайте, на початку вам не треба студію за мільйон. Починайте з того, що є, і ростіть поступово. Дев'ята помилка – ставити гроші вище вашої аудиторії. Вам пишуть: рекламуйте наш лохотрон за 500 гривень, і ви хапаєтесь за нього, як голодний пес за кістку. Коротко, профіт, так. Але в майбутньому підписники тікають, репутація в смітнику. Запам'ятайте, ваш канал – це люди, а не банкомат. Беріть рекламу тільки якщо вона цінна для глядачів, і чекайте достойних пропозицій. Я бачив випадки, як блогери рекламували піраміду і втрачали при цьому свою репутацію і половину аудиторії. Один мутний ролик, і ви не творець, а продавець повітря. Поважайте своїх, і YouTube поважатиме вас. Не допускайте ці помилки. До зустрічі в нових відео.